Администрация поставила мир на грань катастрофы глобальной, вы понимаете? Поэтому сейчас вынуждены за этим следить все. Сейчас нет ни одного человека, который бы следил за этой ситуацией, который бы не знал и не был сто процентов уверен, что та бумажка, которую приклеили к экрану, так сказать, по ту сторону океана в виде заявления Байдена, Байденом не писалась. Это знают все. Единственное, о чем сейчас э, гадают, он читал это или не читал. Вы понимаете?
Представляете, дед с утра просыпается, а ему говорят, а ты уже не баллотируешься. И дед так, минуточку, да, как не баллотируюсь?
Вы, вот, а вы понимаете, что ровно это сейчас и происходит? А Байден вообще читал то, что ему атрибутировано, или я даже не знаю, какой глагол в данном случае, э, так сказать, использовать, то, что ему приписывается. Очевидно, что это уже официальное решение, которое размещено э, таковым э, на сайте, там, на, на, на сайтах американских госструктур. Но здесь же есть еще вопрос, а он это читал? Ему это хотя бы хорошо. Ему это зачитали перед тем, как опубликовать.
Китай сказал, мы не будем ни с кем в союз военно-политический особенно входить. А вообще это неправильно. Мы должны им сказать сейчас особенно. Вот перед вами маячит серьезная опасность, Китай. Мы от вас не откажемся и не отказываемся. Но давайте, в конце концов, форми- формировать союз.
Я очень хорошо отношусь, очень хорошо отношусь к Китаю.
Вот так, как, как они сформировали с Японией.
Можно детский вопрос? Как платежи хорошо пошли с Китаем?
Ну вот я тебе и говорю об этом.
И второй детский вопрос.
Я, ты же, ты же у меня снимаешь, да.
Скажи, пожалуйста, да, а вот те беспилотники, которые наносят поражение, в том числе нашим войскам, они где производятся?
В том числе мы должны...
Той же самой фирмы, что которая
Да.
Совершенно верно.
наносит им, да.
Да, есть такая проблема, есть
Та же фирма ди джей ай.
Так же, как ситуативный друг Эрдоган.
такая проблема.
Он, прости, пожалуйста, он технику заодно кому поставляет?
Нет, мы все после,
Да, частный бизнес.
Не, ну Эрдоган хотя бы ситуативно говорит, что он ситуативный.
после войны мы... Ну ладно, ладно,
Ситуативно.
А этот гора горец.
вы, вы не надо вот как вот здесь черное и белое. К сожалению, черного-белого не бывает. Мы в том числе сами влезли в этот глобализм, втащили все страны, окружающие нас.
Минуточку, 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 минуточку.
Китайцы туда раньше нас втащились.
Минуточку. Сейчас война идет.
И для нас, да, для нас война.
А вот Северная Корея говорит, мы с вами плечом к плечу в одном окопе.
Да.
Ну а далі поговоримо про певні звіти від аналітиків Інституту вивчення війни щодо того, з ким Російська Федерація продовжує партнерство, партнерство і а, певні двосторонні відносини поглиблювати. Це стосується саме Ірану та Північної Кореї. Отримуючи летальну зброю для використання у війні проти України, Росія продовжує співпрацювати із цими двома країнами. Іранське інформагентство Mehr News Agency повідомило, що в жовтні двадцять четвертого року Іран запустить свої супутники Ход-Ход і Касар на низьку навколоземну орбіту з невстановленої російської станції. Аналітики ес ве Вказали на зв'язок між участю Росії в запуску супутників та постачанням до Р Ф іранських безпілотників «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» та їхніх компонентів. Щодо Північної Кореї, то за оцінками Сеула валовий внутрішній продукт країни зріс на три цілих одна десята відсотка в двадцять третьому році порівняно із двадцять другим після щорічного скорочення, починаючи із дві тисячі дев'ятнадцятого року. Важка та хімічна промисловість Північної Кореї, за, зокрема за виробництво заліза, сталі, міді, нікелю та алюмінію, зросли торік на вісім цілих одна десята відсотків. Як зауважили аналітики в Південній Кореї, вважають, що постачання Росії продовольства в К Н Р до К Н Р, точніше, в обмін на, на зброю, допомогло Пхеньяну стабілізувати ціни і, ймовірно, стимулювало північно-корейське внутрішнє виробництво. Також, за повідомленнями, Північна Корея передала Росії вже близько чотири мільйони вісімсот тисяч артилерійських снарядів. Ну а Іран розширив наразі два головні об'єкти з виробництва і балістичних ракет. Це сталося після угоди від жовтня двадцять другого року, в межах якої Тегеран нібито погодився постачати ці ракети Росії. Ну і тут хотілося б додати, що хотілося б, щоб санкції продовжували працювати якось більш активно, як не тільки на Російську Федерацію, так і на Північну Корею і Іран, які продовжують допомагати Російській Федерації у цій війні. Ірану та Північній Кореї це також є зручно, адже вони від Росії отримують теж певні переваги і певну техніку. Наприклад, в Північній Кореї навіть їжі не вистачає, і тому Російська Федерація навіть прогодувати намагається північнокорейців. Ну а в Ірану є свої проблеми, які намагаються розв'язати Арефія завдяки тому, що отримує дрони камікадзе, ну і іншу техніку, і також планують отримувати від іранців і ракети балістичні. Ну а також Російська Федерація досить сильно хвилюється, що наші західні партнери, вони продовжують підтримку України і продовжують нарощувати свої зусилля для того, щоб захиститися від агресії Російської Федерації, і намагаються знаходити способи, шляхи того, щоб Російська Федерація зупинилася і для того, щоб не атакували і інші держави, сусідні з Україною. І нагадаємо, що в липні з'явилася інформація про те, що США планує розмістити на території Німеччини також певну техніку, певне озброєння, далекобійну зброю, зокрема, згідно з оприлюдненими даними, саме на десяте липня домовленостями США для стримування Росії посилять заходи захисту своїх європейських партнерів до Північно-Атлантичного альянсу. Задля цього в Німеччині з дві тисячі двадцять шостого року мають розмістити томагавки, інші далекобійні озброєння, серед яких і зенітні ракети С М шість та нові зразки гіперзвукової зброї, що мають значно більшу дальність, ніж нинішні системи наземного базування в Європі. Німецька агенція Ді Пі Ей у Ф Р Н вперше з часів холодної війни говорить, що будуть знову розміщені системи озброєнь, здатні досягати території Російської Федерації. Ну а Росія знову а, годує російське населення обіцянками і промиває мізки, що Росія этого не допустить. І після оприлюднення цих домовленостей, наприклад, в Міністерстві закордонних справ Арафії назвали розміщення американської далекобійної зброї в Німеччині ланкою в ескалаційному курсі та елементом залякування. Ну а Путін теж вирішив свою відповідь на це надати, і коментарі російського диктатора теж можемо почути прямо зараз.
Обращает на себя внимание заявление американской администрации и правительства Германии о планах размещения с две тысячи двадцать шестого года на территории Ф Р Г американских комплексов высокоточного ракетного оружия большой дальности. В зоне его досягаемости окажутся важные российские объекты государственного и военного управления, наши административно-промышленные центры и оборонная инфраструктура. А полетное время к целям на нашей территории таких ракет, которые в перспективе могут быть оснащены и ядерными боеголовками, составит порядка десяти минут. При этом ранее в ходе учений С Ш А уже отработали переброску ракетных комплексов «Дарк Тайфун» со своей территории в Данию и на Филиппины. Такая ситуация напоминает события времен Холодной войны, связанные с размещением в Европе американских першингов, ракет средней дальности. В случае реализации Соединенными Штатами Америки подобных планов будем считать себя свободными от ранее взятого на себя одностороннего моратория на развертывание ударных средств средней и меньшей дальности, включая повышение возможностей береговых войск нашего военно-морского флота.